Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми розпочинаємо курс парної кубинської сальси, яка ще називається касіно. Я хочу представити вам мою партнерку Олександру, викладача студії Salsa Hub, яка буде допомагати мені показувати всі рухи на протязі цього курсу. Я сподіваюся, що він вам сподобається і буде корисним. На початку наших парних занять я хочу пояснити вам трішечки основні правила, які я використовую, коли навчаю кубинські сальси своїх учнів. По-перше, в нас є правило номер один, з якої ноги починає партнер і партнерка. У нашому випадку, і так як у більшості країн світу це прийнято, партнери на сильну долю, на перший рахунок або на рахунок раз починають завжди з лівої ніжки, відповідно партнерки починають з правої ноги. І таким чином всі наші рухи стають дзеркальними. По-друге, в нас є правила, які ми умовно називаємо правилами ведіння слідування. Що вони включають? У партнера і у партнерки лікті ніколи не повинні уходити за корпус. Ви завжди тримаєте лікті трішечки попереду. Чому? Тому що всі імпульси, які дає партнер, виходять з його грудної клітини, через його руки, передаються в руки партнерки до її грудної клітини і, відповідно, в ноги. Для того, щоб партнерка розпізнавала ці імпульси, її лікті повинні бути трішечки попереду. Ця частина руки повинна дивитися у підлогу, і сама рука робить такий невеличкий гачок, де рука партнера може вільно рухатися, да, е, оказуючи тиск на долонь партнерки або тягнучи її вперед за пальчики. Відповідно, рука партнера має таку форму приблизно, умовно, як заборчик. І ручки дівчини, як гачки, вішаються на цей заборчик. Цю позицію, коли партнер тримає партнерки за дві руки, ми називаємо відкритою. Відкриту позицію зазвичай ми використовуємо як учбову позицію або як позицію, яка готує нашу партнерку до більш складних рухів. Окрім відкритої позиції, в нас є ще закрита позиція, де в нас є чотири точки, де ми об'єднуємося, ну, умовно об'єднуємося або відчуваємо нашу партнерку. Моя рука як партнера – це на лопатці партнерки, для того, щоб її підтримати, якщо вона втратить рівновагу. Наші лікті об'єднані поруч.
Рука партнерки на моєму плечі. І зверніть увагу, будь ласка, у Олександри великий палець попереду, скажімо так, і чотири пальчика йдуть на мою спинку. Для чого? Для того, щоб рука не їздила по моєму тілу. І зазвичай я даю партнерці великий пальчик, партнерка знову робить гачок ручками, і я закриваю ручки зверху. Наші лікті в цій позиції дивляться вниз. Вони можуть стикатися близько або можуть мати якусь певну відстань. Ця позиція дозволяє мені повністю контролювати корпус партнерки і все, що вона робить. Зазвичай, коли ми починаємо танцювати, ми завжди танцюємо в закритій позиції. Зверніть, будь ласка, увагу, що партнерка розпізнає імпульси партнера, відповідно, також орієнтуючись на його крити-, на його грудну клітину. Відстань між нашими грудними клітинами зазвичай, а особливо у базових рухів, то сто відсотків лишається незмінною. Якщо якісь рухи потребують зміни цієї дистанції, то це вже йдуть більш виключення, ніж правила. У базових кроках дистанція між нашими грудними клітинами лишається сталою і контролюється рукою партнера. Окрім цього, хочу вам нагадати те, що ви повинні пам'ятати ще з уроків жіночого стиля, що ми танцюємо сальсу на м'яких колінках, наші спинки прямі, всі кроки ми робимо під вагою нашого тіла, переносячи вагу з однієї ніжки на іншу ніжку, і чотири і вісім в нас лишаються паузами. Ще одне важливе зауваження. Це сама ця відстань між нами. Як вона взагалі визначається? Дивіться, вона повинна бути достатньою для того, щоб партнер міг зробити спокійно поворот, не задіваючи при цьому партнерку, і, відповідно, те ж саме могла зробити партнерка. Тому наша рука тут не є прямою, а вона начебто робить півколо або невеличку дугу. Тому що коли я відправлю партнерку дуже далеко для себе, від себе, мені буде дуже важко контролювати ведення, а їй розуміти мої імпульси. І знову, коли партнерка буде дуже близько від мене, вона не з-, не зможе зробити поворот, бо в неї не буде для цього досить простору. І, відповідно, цей поворот не зможу зробити я. Якщо вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття, будь ласка, ставте свої вподобайки і підтримуйте наш канал тим, що рекомендуєте його своїм друзям та знайомим.